Сурикати непосидьки і важливі справи. Історії від Максимки. У далекій сонячній саванні жила була весела родина сурикатів. Мама, тато і троє малюків – Міко, Лала і Тікі. Сурикати дуже любили стрибати, бігати і гратися. Їм так важко було всидіти на місці. Але з кожним днем малюки підростали, і разом з ростом з'являлися важливі обов'язки. Щоб бути сильними і розумними, треба вчитися робити деякі речі самостійно, пояснювала мама. А інакше, як ви виростете дорослими сурикатами, додавав тато. Малюки слухали, але їм так хотілося тільки бігати і гратися. Одного ранку сонце піднялося над саванною, і мама покликала дітей. Час снідати! Міко спробував сам узяти шматочок фрукту лапками. Трошки впало на землю, але він з гордістю проказав: «Я сам». Після сніданку Лала побігла до кущика. Тепер вона вже знала, що треба ходити самостійно в туалет. Тікі трошки бурчав, коли мама нагадала йому про вмивання. Але варто було йому освіжити мордочку прохолодною водою, як він засяяв. Ой, як приємно! А ще щодня малюки вчилися чистити зубки, одягатися та прибирати свої іграшки після гри. Коли батьки вирушали працювати, а батьки стежили за саванною, малюки прямували до садочка. У садочку їх чекали їхні друзі-сурикати та цікаві ігри, нові завдання. Як будувати піщані тунелі, як грати в колективні ігри, як ділитися і допомагати один одному. Іноді малюки сумували за мамою і татом. От би вони були поруч, шепотіла Лала. Але вихователька усміхалася й нагадувала: вечір прийде швидко, і батьки заберуть вас додому, тоді ви зможете обійнятися і розповісти все-все, що сталося за день. Так і було, щовечора, коли сонце хилилося до заходу, мама й тато приходили по малюків. Вони ділилися враженнями, гралися разом і раділи, що справи зроблені, і тепер можна провести час з родиною, не відволікаючись.